Табу проти табу Радянського Союзу своїми відвертими мазками і такими ж відвертими сценами Юрко Коваль лікує сучасне суспільство у палаті під назвою «Галерея Дзига». На оголене тіло дивитися зась, тим паче на інтимні сцени, адже в Радянському Союзі сексу немає. У свідомості старших людей так і залишилося, навіть пана Богдана, батька художника.
Ну, в дитинстві я не бачив фільмів, де цілуються. Ну, справді, ну.
Чому?
Тоді, коли я виховувався так, в нас навіть телевізора гідного не було. Так. Весна 3.
Однак зараз, зізнається, роботи сина йому до душі, а Юрій цього і прагнув – зламати стереотипи, шаблони та страхи, нав'язані тоталітарним режимом.
Ну, свого роду терапія. От, щоб позбавити от людство, скажімо, того табу. От.
На диво художник малює з натури, працює над цією серією вже рік. Іноді у чоловічих образах змальовує й себе. На полотнах червона барва, колір пристрасті забавляється з чорною, кольором ночі, який і притаманні любощі. Ноги – це еротично?
Я вважаю еротичним. Ну, не знаю. Кожна частина тіла по-своєму для кожної є еротичною.
Привідкриваючи для себе завісу забороненого, глядачі реагують неоднозначно. А ну нам скажіть, вам подобається?
Так, несподівано такі. Так, ракурси такі дуже цікаві. Подібно на Камасутру, щось таке.
Нормально.
Цікаво чи ні?
Цікаво.
А щось подобається?
Тяжко сказати.
32-річний автор вже брав участь у багатьох виставках, показував полотна в Любліні, в Київському мистецькому арсеналі та у львівських виставкових залах. Однак до цієї теми звернувся вперше.
Ну, що ж тут поганого дивитися на оголене тіло? Це ж природа. Ви ж на собачку дивитесь без капюшони, без майток і нічого, нормально.
Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.